Покращити імідж Вінниці, при цьому зекономивши до 5 мільйонів гривень на рік, пропонує вінницький винахідник Олександр Шеремета. Окремі його пристрої уже працюють у місті. За свій винахід «Годинник ламані стрілки» Шеремета отримав міжнародний патент «Спосіб відображення інформації про час». Адже аналогічних годинників немає ніде у світі.
На базі цього патенту мною було розроблено декілька годинників ламаних стрілки. Вони мають ряд переваг. Одна із переваг – це великі розміри. Я можу зробити фактично необмежено, так як тут немає механічно рухомих частин, я можу зробити годинник фактично необмежених розмірів. Як бачите, от реалізований годинник всього-навсього 1,5 метра. Я думаю, що це найбільший в Вінниці. Я можу взяти на себе зобов'язання зробити годинник найбільший в Україні, в Європі. Настроювання цього годинника, яскравості стрілок, коректування часу, часових поясів здійснюється через смартфон.
Ви самі можете судити, потрібно це чи не потрібно, але, скажімо, годинник, який видно, наприклад, за 300-400 метрів. В будь-яку погоду. Дуже яскраво світить сонце на цей годинник чи менш яскраво, але треба бачити, котра там година.
Це попередня пропозиція, можна було б біля фонтану сумістити от дві іміджеві речі. Я звертався до вінницької влади, поки реакції я не отримав.
Особливістю електронного годинника «Скелетон» вигадки Олександра Шеремети є широка гама кольорового підсвічування, що дає можливість запрограмувати бажаний колір під відповідний день тижня. Тобто цей годинник працює також у ролі календаря.
Традиційний механічний скелетон, годинники дуже популярні зараз. Вони передбачають прозорий корпус, таким чином споживач має можливість спостерігати ті процеси механічні, які відбуваються. Там шестерня за шестерню, як і далі все це потягнуло. Так? Це є електронний скелетон. В ньому видно електронні елементи і електричні зв'язки між ними. Один із проєктів в області енергозабезпечення – це вітроустановки. Це ви бачите вітряк Савоніус вдосконалений, був розрахований і виготовлений мною. Висока ефективність, в 1,5 рази він ефективніший, ніж класичний вітряк, відсутність акустичних шумів. Такого вітряка дуже мала швидкість, так зване страгування вітряка, тобто коли він починає крутитися, зараз фактично от відсутній вітер, а він все-таки Крутиться. Ідея, щоб вітряк напряму перетворював енергію вітру в теплову енергію. Ну, при цьому він і буде якусь частину виконувати в традиційну функцію перетворення в електричну енергію.
Винахід Шеремети в області технічних засобів безпеки руху табло зворотнього відліку часу встановлено у Вінниці на площі Перемоги. Працює уже більше 5 років.
Цей пристрій дозволяє водієві вчасно оцінити ситуацію, як буде працювати світлофор, коли він включиться, коли він виключиться з великої відстані.
Інформація повинна відображатися безпомилково. Ну от як буває часом, коли їдеш напроти світлофора і от дивишся, червоне світло чи зелене світло. Ну, інтуїція підказує, як правильно поступити, але якщо ще є засіб, який абсолютно однозначно це трактує, що саме так, значить це вже говорить про те, що буде підвищена безпека пішоходів та й взагалі виключається чи зменшується ймовірність дорожньо-транспортної пригоди.
Потрібно використовувати індикатори специфічні, які можуть працювати в умовах складних. Складні умови – це пряме сонячне світло, це туман.
Актуальний винахід Шеремети в області керування дорожнім рухом – дорожні знаки з підсвічуванням. Винахідник вважає, що такі знаки буде видно водіям за декілька сотень метрів, що зменшить ризик ДТП на дорогах.
4 чи 5 років назад було проведено дослідження про кількість аварій, порівняльний аналіз аварій в Україні і в Польщі на пішохідних переходах, які закінчилися плачевно, трагічно. Так от, це співвідношення складає 1 до 10. В чому проблема? В тому, що водії не бачать вчасно наших знаків, особливо в умовах поганої видимості, в умовах сніг, дощ, пряме світло. Ну і в тумані їх не видно, фактично, да? Значить, я розробив два світлофора. Це світлофор стрічки. Значить, дивіться, як водій отримує інформацію. Як годинник з піска, відповідно, смужка опускається пропорційно часу, який залишився до переключення. Коли далеко, менше 10 секунд. От 9 секунд, 8, 7, 6, 5, 4.
Ще один унікальний пристрій Шеремети – акустичний вимикач. Може бути встановлений у під'їзді, тамбурі, підвалі тощо. Реагує на звуки – стукіт дверей, кроки чи голос.
На протязі короткого часу нам потрібно світло, а більшість нема потреби. І пристрої акустичні вмикачі окупаються на протязі буквально пів року і дають економію більше 10 разів, по-моєму, там 11,6 разів.
Вінницький винахідник неодноразово звертався до місцевої влади з пропозицією придбати акустичні вимикачі для під'їздів, що дасть змогу зекономити електроенергії на 5 мільйонів гривень на рік. Чиновники спочатку зреагували, навіть доручили винахіднику встановити акустичні вимикачі в окремих будинках.
він встановив за власний кошт. Після чого зв'язок із владою перервався, вкладені кошти йому не повернули. Надалі економних вимикачів не замовляли.
Хто проводив, хто фінансував? Я фінансував, я проводив. А приймали, відповідно, там є акт на сайті розміщений, є результат, і броварником підписаний акт.
Вінницькому винахіднику украй неприємно, що наші чиновники нехтують винаходами земляків, натомість закуповуючи пристрої утридорога з інших регіонів чи з-за кордону.
Я думав, що у нас економіка, а не базарна економіка. Я вважаю, що всі ці речі не потрібні нашим можновладцям. І можу привести багато прикладів. Так, все це поки, на мій погляд, є поверхневими речами, серйозно енергозбереженням ніхто не займається. Мій досвід, моя практика відносин з відповідними можновладцями дала можливість мені зрозуміти, що в подальшому я буду займатися тільки для проєктів, для простих громадян, які можна просто достукатися шляхом того, що я пропоную от в два рази економніше. І він зреагує на це значно оперативніше.